Днями окупаційна влада на Херсонщині, на лівому березі, заявила, що росіяни і оця влада вимагатимуть від України компенсацію за збитки, завдані тимчасово окупованому лівобережжю Херсонщини внаслідок бойових дій. Що, хочеться знову мені спитати у пана Сальдо? Якщо хтось не знає, то цей пан, він очолив окупаційну владу Херсона, а потім, коли відступали, росіяни його з його аж цілим кабінетом міністрів, щоб ви розуміли, забрав у Генічеськ цей уряд, і вони там отаборились, і звідти трошки, бувають, підбріхують все, що треба сказати, і так далі, і там віддають честь російському прапору та все інше. Я просто досить багато знаю про справи в Херсоні і на лівобережжі Херсона, тому що я сама звідти, і для мене це не лише біль нашої країни, а й, зокрема, моїх земляків. Тому моя підтримка всім, хто зараз в окупації, хто виїхав через війну і окупацію з Херсона і Херсонщини. Тримаймося. А поки що я вам прочитаю всю цю прекрасну, феєричну, як на мене, заяву. Окупаційний губернатор Херсонської області Володимир Сальдо заявив в інтерв'ю російському пропагандистському медіа. Він стверджує, що росіяни фіксують випадки обстрілів з боку ЗСУ не може бути. А надалі зібрані матеріали планується використати для подання колективного позову проти уряду України. На якій підставі? Який колективний позов? Куди його подавати? Ви серйозно? Це наскільки треба перевертати з ніг на голову все, що відбувається, по-перше. По-друге, ви куди зібрались подати цей позов? От мені просто цікаво. Генеральному прокурору Росії чи що? Ой, зазначимо, пишуть журналісти, що систематичні обстріли та авіаудари по території деокупованого правобережжя Херсонської області з боку армії РФ Сальдо не згадав. І це вже ми зрозуміли і так. Нагадаємо, торік окупаційна влада лівобережжя Херсонщини також погрожувала подати оцей, видно, схожий колективний позов проти України за нібито підрив Каховської ГЕС. Отут от постійне оце перекручування, перебріхування, віддзеркалення. Це майстри пропаганди і маніпуляцій. І тільки в цьому крапка. Майстри, росіяни, а тепер ще й їхні оці Тим часом навколо Херсона села, які піддаються обстрілам з лівого берега, практично спустошені. Дар'ївська громада – це одразу після Херсона. В цій громаді, до речі, у моїх батьків дача, я сподіваюся, вона ще хоч в якомусь вигляді ціла. Ми не знаємо її долі, от уже четвертий рік, на жаль. Там постійні обстріли, просто вимітається все. Так от, начальник адміністрації місцевої Анатолій Дідур заявив, що 80% жителів громади – це пенсіонери, а комунальне підприємство доглядає за 50 людьми, ще 80 отримують підтримку від Червоного Хреста. Слава Богу, що ця підтримка є, що Червоний Хрест хоча б в цьому шевелиться, і люди отримують принаймні якусь гуманітарку. В самому Херсоні я знаю, що також зорганізувалися, випікають хліб, привозять просто у двори у певні дні, і люди таким чином отримують хліб. Але це говорить взагалі про багато що, скажіть. Також хочу сказати, що речник ОК «Південь» заявив, це Владислав Волошин, що наші війська тримають під контролем переважну більшість острівної зони на Херсонщині. Хочу нагадати, що Херсон розташований в такій заплавній зоні, там дуже багато різних острівків, і це дуже складна така географічна площа для того, щоб її втримувати. І тому росіян і там наші і кошмарять непогано. Так от, Волошин заявив, що противник кілька днів поспіль намагався висадитись в південній зоні, де острови Нестрига, Козулиський та Забич. Про всі ці спроби, проте, були безуспішними. На іншому напрямку, за декілька кілометрів від острівної зони, ворог намагався і намагається біля Антонівських мостів підійти до наших позицій, проте сили оборони знищують ворога. Той Антонівський багатостраждальний міст і, найголовніше, мешканці навколо цього мосту просто потрапили під таку роздачу. Жахливо. Тим не менше, є гарна новина. У Херсоні, попри складну ситуацію, за тиждень зареєстрували 10 нових родин.
Взагалі, у червні за тиждень, принаймні так в Україні порахували, що взяли шлюб 3632 пари лише з 20 по 26 червня. Це лише про те, що життя триває, діти народжуються, нові родини з'являються. Україна живе попри всі ці обстріли і жахливе виснаження та тиск, насправді. Знову обстріляли центр Херсона, знову є загиблий в Камишанах, це там був артобстріл. Знову потрапили у школу в Корабельному районі, це острів, його так коротко називають херсонці. Вибито 25 вікон, постраждали кабінети на трьох поверхах та система опалення. На жаль, школи, університети, дитячі садки потрощені в Херсоні так, що на відновлення лише оцих освітніх втрат потрібно буде дуже багато часу і грошей. Тож, по середмістю вдарив безпілотник, одна автівка згоріла вщент, ще одна зазнала пошкоджень, пожежні ліквідовували вогонь, постраждав чоловік, 51-річний чоловік отримав уламкові поранення спини та опіки ніг. Він отримав необхідну медичну допомогу. Таким чином, щодня приблизно 3 десятки, дуже рідко буває, коли менше, селищ Херсонщини потрапляють під обстріли. Це і артилерія, і дрони, і, нагадую, сафарі на людей. Якщо не на людей, які йдуть по вулицях, то тоді за автівками полюють росіяни. Не гребують нічим і ніким. Я дуже сподіваюся, що хоч якась вселенська там кара небесна нас догонить цих росіян, які не гребують тим, щоб не просто там не порушувати правила ведення війни. Це взагалі поняття дуже вже стерлося. А полювання за мирними людьми. Хай хоча б спочатку їм погано спиться, а далі нас догонить справедливість. Я сьогодні у жовтому на знак підтримки дуже такої важливої кампанії протягом всієї окупації Херсонщини. Можливо, ви чули про таку організацію «Жовта стрічка». Це люди, партизани різного віку, різної статі, які не бояться Зробити дуже такий маленький, але вагомий внесок в підтримку морального духу насамперед людей, які не можуть виїхати з окупації з певних причин. І, як правило, це пенсіонери, так само, як і в Дар'ївській громаді, про яку я згадувала, які сидять під обстрілами. Вони беруть маленький шматочок жовтої стрічечки, прив'язують десь на дереві на гілочці, або там залишають десь на лавці у парку, але це знак для своїх. Просто знайте, що ми поруч. Ми чекаємо, і ви чекайте. Це була «Точка кипіння», і я Тетяна Висоцька. Побачимось.